Як ви знаєте, гра Counter-Strike 2 недавно отримала нагороду "Кіберспортивна гра року". І ось стрімер Asmongold заявив, що нагорода "Кіберспортивна гра року" завжди автоматично має йти Counter-Strike. На його думку, саме Counter-Strike є фундаментом усього кіберспорту, і жодна інша дисципліна навіть близько не стоїть за впливом і стабільністю. Ну і, звісно, з ним важко не погодитись. Але хто ж такий цей Asmongold? Це один із найвідоміших стрімерів США, голос геймерської спільноти. Він часто висловлюється прямо і взагалі без фільтру. Ну а у 2022 році він публічно підтримав Україну та зібрав 370 тисяч доларів на благодійному стрімі. За це його у нас і досі поважають. І, по суті, Counter-Strike вже більше 20 років тримає сцену, переживає всі трендові ігри та продовжує збирати найбільші турніри. Тому думка цього стрімера звучить дуже логічно. Якщо і існує гра, яка заслуговує на постійну перемогу, то це саме Counter-Strike.